Я хочу трошки почути про філософію багатої людини і про цінності тієї багатої людини, яка глибоко віруюча.
Я тобі кажу, що моральні цінності людини не залежать від її статків. Нормальної людини. Він також там, ну, всі проблеми, які є в кожної звичайної людини, і всі переваги, вони всі, всі залишаються. Єдина відмінність людини заможньої полягає в тому, що вона має більше можливостей. Коли ти проходиш мі-, проблеми, яку, яка є, ти маєш можливість її вирішити. Або не маєш такої можливості, якщо там, ти не маєш в цьому потреби. І е,
А маєш відповідальність її вирішувати?
е, я би сьогодні не казав би про відповідальність, тому що от відповідальність людини, е, в чому полягає соціальна відповідальність бізнесу, в першу чергу? Не в благодійності. Забудьте про це. Соціальна, моральна відповідальність бізнесу полягає в тому, щоб твої люди отримували достойну заробітну плату, а держава отримувала податки. Крапка. І твоя продукція має бути конкурентоздатною. Оце моральна відповідальність, бо не платити заробітну плату є аморально. Моральна відповідальність щодо благодійності, вона керується абсолютно іншим. І е, якщо ти... Ну, я просто не люблю, знаєте, от стандартні якісь схеми благодійності. Що от ми визначили там, ну, умовно кажучи, що там, ну, ну, ми займаємося програмою діабету. І ми там намагаємося допомогти там людям. Но ти, вибачте, завжди будеш несправедливим. Бо ти цьому допоможеш, а цьому ні. І той, хто не отримає допомогу, він на тебе буде ображений і мати для цього підстави. Як, яким чином ви виробляєте критерії, кому надати і кому надати. Чому ви забираєте, перебираєте на себе функцію судді і самі визначаєте? І це несправедливо. Тому ти намагаєшся знайти формат, який зробив би там, ну, радість більшої категорії людей.